У нас звичайне минуле, може, навіть зовсім непримітне. Та для нас наша історія дуже важлива. Місто роблять по-справжньому цінними люди, дружба і спогади. Наче ліс, що на місці однім. Роял Вудс – це назавжди наш дім. Так він ледве помітний і геть непримітний, та спогадів сповнений він. Про пригоди і теплі моменти. Це дерево, де я читав ці комікси, забувши про усе.
А тут я стисла сто кіло, як мені було два.
Ці відбитки спогад про діточок, собачок і свіжісінький цемент.
А це вікно розбите вами і ваш бейсбольний м'яч.
Тут вперше сів я на власний байк.
Тут прибульці нас забрали і прямісінько у рай.
Тут мене штрафували! А це місце для промови. Ану, згадай!
Бо ми там, ми там, ми там, де місце нам. Роял Вудс – це наш дім, не дістанеться він вам. Спогади навколо, ми те ціле море, це все, що так потрібно нам. Бо ми там, ми там, ми там, де місце нам.
У нас є власний свій мегазомбі-клуб.
Ще пан Кокосик тут живе і пані Яблуничка.
І незабутній перехід, що звів нас двох.
Той провулок, де ми вперше зіграли зем. Бананове морозиво і кіт Пен.
А ви знали, що в Роял Вудсі є поклади міді, нікелю, заліза і платини, не кажучи вже про нафтове родовище?
Не могла сказати раніше.
Бо ми там, ми там, ми там, де місце нам. Роял Вудс – це наш дім, не дістанеться він вам. Спогади навколо, ми те ціле море, це все, що так потрібно нам. Бо ми там, ми там, ми там, де місце нам. Ми там, де місце нам.
Так, дякую, Лауд. Так тримати.
Я радий, що ми залишаємось, бо...
Ми там, ми там, ми там, де місце нам.
Стуліть пельки! Що ви за люди і чому постійно співаєте? О!
Ми там, де місце нам.